Годі, навчися казати людям «Ідіть ви всі», адже ти маєш на це повне право. І перестань, будь ласка, думати, сумніватися, докопуватися, замовчувати, придушувати, з'ясовувати, витісняти, протистояти, засуджувати, сподіватися на випадок, морщити ніс, хвилюватися, жадати, боротися, чіплятися, дряпати й дряпатися, побоюватися, стискати зуби, обпісятися кип'ятком, нести нісенітницю, сперечатися, посилатися на мораль, вивіряти, заискивати, примружуватися, пліткувати, засуджувати, принижуватися, підлизуватися, привертати увагу, бурмотіти, турбуватися, підкорятися, стримуватися, всхлипувати, скаржитися, бурчати, нити, страждати, шарудіти, чекати, терпіти, заціпеніти, кряхтіти, кричати та перекопувати, розпушувати, рити свій внутрішній світ. Відпусти себе і просто роби. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.